На першу колію до першої платформи прибуває двохопний поїзд 26 136 сполученням Одеса, Ясіня, Чернівці.
Прямо зараз за моєю спиною знаходяться десятки подільчан, які зустрічають найочікуваніший потяг. Додому повертається захисник острова Зміїний Володимир Гутнік. Він пробув у російському полоні 1041 день.
Я його вже бачу.
Схвильовані та водночас щасливі очі мами, радісні обличчя друзів та щирі посмішки усіх, хто знає Володимира. Він був одним із перших, кого взяли в полон. Нині все це позаду.
Привіт, привіт!
А ось і перші обійми мами на рідній землі. Друзі підходять один за одним, слова переплітаються з емоціями, але всі мовчки розуміють, що вони пережили разом не просто час, а справжнє випробування. Володимир усміхається, зараз він вдома, і це головне. Як це бути на рідній подільській землі? Ваші перші відчуття? Ви вийшли тільки з потягу.
Шок. Я вийти з перону, радше на перон не зміг вийти. <laughs> Просто шок. Я очікував, що буде багато людей, що мене повідомляли, що все місто чекає. Але коли я кроку ступити не зміг, аби на когось не наткнутись, то
Ну це приємно.
дуже приємно. Це дуже приємно.
З хлібом і сіллю керівництво Подільської громади зустрічали Володимира.
Ти справжній захисник. Ми раді тебе вітати. Ми пишаємось тобою, твоєю мамою, яка доклала максимум зусиль і робила, напевно, неможливе.
Володимир поглядає на усіх присутніх, і його очі наповнюються сльозами. Але це не сльози слабкості, це сльози звільнення. Відчуття того, що він більше не один, що він знову серед своїх.
Так. А що замовляти? Нехай всі хлопці повернуться додому живими, здоровими. І нехай в Україні нарешті буде мир. Більше бажати і не треба. Героям слава!
Слава Герою України!
Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.